І на тимчасово окупованій території Запорізької області колаборанти зараз збирають інформацію про жителів та агітують їх до участі у так званих виборах президента Російської Федерації. Про це повідомив голова місцевої обласної військової адміністрації Іван Федоров. І, зокрема, за його словами, зрадники проводять незаконну аудіо чи відеофіксацію розмови, під час якої розпитують у людей, чи знають вони, коли будуть псевдовибори і чи братимуть у них участь. Та й загалом, за даними Головного управління розвідки, Кремль нині відправив на тимчасово окуповані території спеціально підготовлені загони, які будуть курувати ось ці фальсифікації і стежитимуть за роботами так званих виборчих комісій. Ось одне із завдань цих загонів до 10 березня прозвітувати про готовність до голосування працівників підприємств, ну а також надати прогноз з підтримки російського диктатора. І крім того, у розвідці зазначили, що Москва затвердила новий порядок проведення голосування і, зокрема, взяти участь у незаконних виборах можна буде як із російським, так і з українським паспортом або ID-карткою. Яка несподівана лояльність.